Навіщо вам потрібен зелений тариф на вашу сонячну станцію? А, дивіться, в минулому відео ми показували станцію нашого головного інженера, котру він поставив шість кіловат інвертор. У нього в будинку споживання двісті ват приблизно за годину. Тобто, значить, будинок взагалі за рік споживає дві тисячі кіловат всього-навсього. А його станція може виробити шість-сім тисяч кіловат за рік. Е, Якщо б у нього не було е, зеленого тарифу оформленого, то його станція приблизно п- працювала всього на двадцять п'ять відсотків від свого, е, від своїх можливостей. Тобто він би її окупив за е, плюс чотири ікс чотири е, від того, е, як вона окупиться зараз. Приблизно він порахував, що вона окупиться його, тобто він верне свої кошти, ті, що вложив, за три роки всього. Тобто він побудував станцію, заключив зелений тариф з ДТЕКом і відбив її ці гроші за три роки. Так, ви можете, а якщо б він не оформив зелений тариф, то ви можете просто банально три роки помножити на чотири і отримати дванадцять років. При маленькому споживанні вашого будинку, якщо у вас нема великого споживання, а станція у вас велика, або ви хочете велику станцію пос-, поставити за пасіком, то е, зелений тариф must have. Якщо ви в кооперативі живете і вам неможливо поставити зелений тариф, то ви проєктуєте е, свою сонячну станцію так, щоб не переборщити сонячними панелями. От і все. Така логіка.